Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро українською. Я Наталія Ерліх. І сьогодні ми будемо робити розклад на тему ваше майбутнє на найближчий час, що прийде дуже скоро. Давайте подивимося на Таро Райдера. Подивимося у двох варіантах. Я дуже вдячна вам за ваші відгуки, за ваші вподобаєчки, за те, що ви продовжуєте підписуватися на мій канал та підтримувати український контент. І хочу запропонувати тим, хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтеся на мене, залишайте коментарі та ваші відгуки. Дякую вам за підтримку. А зараз я хочу зробити розклад. Отже, загадайте свою ситуацію, подумайте про те, що вас хвилює, про що ви хочете дізнатися, яке саме майбутнє вам цікаво на даному етапі. А я пропоную вам обрати варіант перший або другий варіант. Обирайте один або два. Якщо не можете зосередитися, натисніть, будь ласка, на паузу. І давайте попрацюємо. Давайте подивимося, яке майбутнє буде у першого варіанта. Отже, про що ситуація? Ваше майбутнє. Угу. Тут фінансова сфера. Ті, хто в перший варіант, вам дуже важливо на даному етапі отримувати якісь певні конкретні результати від вашої взаємодії з грошима. Тобто тут в першу чергу вплив йде на грошову сферу, оскільки перша була четверочка пентакліва, то ми вже знаємо, що це про режим економії, що в даний момент часу у вас є якісь не дуже добрі обставини, через які ви вимушені в чомусь собі відмовляти. Ви дуже переживаєте за майбутнє, за своє, і не готові рухатися вперед. У вас немає енергії для того, щоб рухатися швидко, але ви продовжуєте це робити, тому що лицарі, вони підводять вас до активних дій, тобто це ваші внутрішні потреби, потреби вашої душі, потреби вашого внутрішнього попиту, да, це те, що приходить внутрішньо, і це потреби зовні. Тобто вам потрібні гроші, вам потрібна матеріальна стабільність, і зараз ви намагаєтеся всіми силами її біля себе утримати. Що на майбутнє, да? Тобто на найближчий час, що прийде до вас. Ну, по картах прийдуть і гроші, прийде любов, кохання, покращення стосунків. Якщо ви зараз посварилися, то ви покращите свої стосунки, у вас йдуть ці карти, вони дуже позитивні, вони дуже класні, вони показують, що ви все ж таки йдете своїм шляхом. Але ось тут, тобто на проблему, да, це бажання змінити своє життя до кращого. Можливо, ви реально звикли до кращого життя, можливо, ви жили тим кращим життям і ви знаєте, чого ви прагнете, хочете, що як було, ви можете це порівняти, у вас є з чим або з ким це порівняти. І внутрішньо ви налаштовані на те, щоб це все ж таки змінилося. Тому що на даному етапі щось закінчилося те, що ви не готові відпускати. Це може бути фінансова причина, фінансова сфера, да, тому що це загальний розклад, і ось ці карти, вони про це будуть свідчити. Але також це може бути і емоціональна сфера, тобто, <clears throat> наприклад, задоволення від того, що ви отримуєте певні результати від роботи, це гроші, це конкретне замовлення, якісь речі, які ви можете дозволити собі, коли у вас є ця робота, є там певна оплата ваших послуг там і так далі. От. Також це пов'язано з тим, що ви дуже багато енергії викладаєте на те, щоб залишати себе в рівновазі. Можливо, на даному етапі ви не відчуваєте себе комфортно, але тим не менш все рівно непогано. Тобто розклад показує, що є певні обмеження у вас, і ви намагаєтеся із них вийти. Ключове тут те, що ви не стоїте на місці, що ви рухаєтеся далі, що ви весь час хочете щось змінити. Вас не влаштовує, що вам можуть ставити палки до колес, що вам можуть заважати рухатися вперед. Тут багато людей в оточенні. Бачите, пажи, тут рицарі, це все свідчить про те, що в вашому оточенні багато людей, можливо, це ваші клієнти, можливо, це ваші близькі, можливо, і те інше. Тобто це може бути все, що завгодно, неважливо. Важливо те, що є людина, конкретна людина, через яку ви не можете рухатися далі. У когось це дитина, яка зараз не на часі вам кудись щось робити. Для когось це конкретна людина, яка заважає, це ворог. Тобто це Людина, яка не хоче, щоб ну, вона заздрить, да, або вона з вами якось протибориться, да, вона якось вас там сприймає як, не знаю, конкурент або щось таке. Тобто людина, яка не задоволена тим, яка ви є, або який ви є, як ви живете, що ви робите. І тут вони, ну, тобто тут, знаєте, така боротьба, незрозуміло за що. Вам це вже набридло, ви вже не хочете рухатися в тому напрямку, вам вже потрібно це трішечки змінювати, да? Тому що, ну, не вважайте, вже знадоїло вам трішечки в цьому перебувати, набридло, не подобається. Угу. Давайте подивимося, що вплило на цю ситуацію, через що все ж таки це сталося. <clears throat> Дивіться, <laughs> все рівно вони, хоча я і розповідаю вам про емоційні там стосунки, але все рівно, дівчат, багато карт, які саме на грошову сферу нам демонструють. І тут семірка пентаклів, вона теж це нам демонструє, що все ж таки це робота. Тобто це багато роботи, яку ви робили, і мало результату, який ви отримуєте. Є незадоволення від того, що ви вклали, і тим, що ви отримали взамін. Тому, можливо, що треба вкладати подалі, а у вас вже на це нема ресурсу. Можливо, навпаки, ви отримали певний результат, але він був невеликий або недовгий, і вам не хочеться його втрачати, вам хочеться ще, ще, вам хочеться більше грошей, більше стабільності, більше уваги до себе, більше якихось бонусів там і так далі, да, як результатів. І ви не можете змиритися з тим, що у вас зараз все. І необхідність конкурувати, спілкуватися, наприклад, з неприємними для вас людьми, з якими ви вимушені це робити, хоча душа не лежить до цього. Ви через це відчуваєте себе трішечки, знаєте, як незадоволеним. Тут процес, і, скажімо так, ви працюєте, ви щось робите, але результат вас не задовольняє. Тобто я не можу сказати, що тут людина сіла і сидить, нічого не робить, ніяким чином там не привертає увагу до себе, там не пропонує там щось іншим людям там, і так далі. Я скажу так, що якщо ви хотіли, бажали конкретного результату, як я сказала, на прибуток, на збільшення і так далі, у вас швидко це не вийшло, і ви через це дуже засмутилися. І все ж таки це матеріальна сфера. Але давайте подивимося, все ж таки, дівчат і хлопчики, ваше майбутнє, да? Тобто, що прийде до вас через цю ситуацію, чого очікувати? Давайте трьома картами. Раз, два, І 3. Ну, троєчки, дві тройки. Там у нас <clears throat> ситуація не дуже, чесно скажу, тому що тут, да, гроші тут прийдуть. Перша карта, яка вам випала, вона розповідає про те, що гроші до вас прийдуть, ви будете отримувати задоволення від цього, ви будете щаслива людина, ви будете матеріально незалежна людина і так далі. Тобто, якщо там це грошова сфера, ви гроші отримаєте. Але дивіться, тройка мечова – це нові якісь проблеми, це якась ще додаткова історія, через яку ці гроші вони не приносять вам повного задоволення. Але потім все рівно ситуація вирівняється. У вас такі американські горки, такі качелі, через які нема стабільності, але ви до неї прагнете. Також це може бути ситуація, яка пов'язана з неможливістю проконтролювати всі обставини в своєму житті, і ви тим не менш, тобто у вас були втрати, і у вас було що втрачати, ви дуже погано себе відчували, не тому, що ви там нитік якийсь, да, або там, не знаю, там песиміст, або щось таке, а через те, що ви дійсно поглинали в гори, поглинали в якісь проблеми, вам було дуже складно. Але ви не втрачаєте оптимізму, не втрачаєте віри в себе. І скажу так, що тяжко вам буде змиритися з тими обставинами, ще такий внутрішній емоційний дисбаланс буде тут відбуватися, але недовго, тому що ось ця карта, вона першою випала, вона демонструє, що ви будете отримувати те, що ви заслуговуєте, а заслуговуєте ви багато. І не дивлячись на те, що в вашому житті є горе, є якісь переживання, є якісь труднощі, з якими вам емоційно, в першу чергу, і на рівні розуму, да, складно сприйняти, складно змиритися з цим і так далі. Тим не менш, ви все рівно залишитеся оптимістичною людиною. Да, і тут, тут перший варіант фінансова сфера. Як би я там не хотіла на загальне щось розповісти, що так, і гроші, там, і що щось, ні, дівчат. Тут нам матеріальну конкретну історію показали карти. Угу. Те, що у вас от емоційно, ви тут в мене в мінусі. Я з самого початку це сказала, що так воно і є. Ви дуже в сильному мінусі. Ви через це переймаєтеся, ви через це хвилюєтеся, вам не дуже добре через це, але будьте обережні, тому що ситуація, вона Залежить від вашого настрою, від вашого стану. Треба розбиратися, через що ви тут знаходитеся. Отже, розклад був про ваше майбутнє, то на що треба звернути увагу. Що прийде дуже скоро? Гроші прийдуть, успіх прийде, необхідність боротися прийде, необхідність рухатися далі, він вже, необхідність, вона присутня в вашому житті. Зупинятися і казати, я нічого не хочу, мені нічого не подобається, мені вже все набридло і так далі. Ні, категорично ні. Треба навпаки йти вперед. І тут про те, що, розумієте, тут гроші, успіх взагалі приходить через ваш внутрішній стан. Тобто через такий позитивний настрій, через велику енергію, яку ви через себе пропускаєте, через творчу енергію. Кому дитина заважає працювати, то працюйте разом із нею, залучайте її до допомоги або якось прилаштовуйтеся до цього. Тому що тут через творчу енергію ви виходите з цього стану. Творча енергія – це енергія чиста, енергія свята така, енергія безгрішна така, енергія, ну, скажімо так, відверта перед собою в першу чергу, така містична дуже, потужна дуже. І якщо є проблеми емоційного характеру, є такий негатив на різних рівнях, це не порча, це нічого серйозного, але ви через цей стан, ви в негативі, тому зазвичай треба з цим працювати. Напишіть мені, будь ласка, чи сподобався вам перший варіант, а я зараз буду викладати розклад <laughs> Пентаклі. Пентаклі сьогодні мене не відпускають, дівчат, реально. Перший, другий варіант у нас фінансові ситуації. Зараз будемо більш детально роздивлятися цю історію. Подивимося, що там ще. Давайте роздивлятися. Так, ваше майбутнє на найближчий час, що прийде до вас, опять грошики, грошики. Дівчат, <laughs> я би і не хотіла, можливо, через те, що я одну колоду взяла на два варіанти, але дивіться, другий варіант вам теж випадає грошові зміни, але дивіться, тут вибір між двома роботами або між двома видами діяльності і між двома варіантами заробітку. Ви будете обирати не через те, що би мені хотілося займатися, тому що коли ви хочете чимось займатися, там нема стільки грошей. Або ви будете виконувати ту роботу, яка вам не дуже до вподоби, але вона надає вам якусь матеріальну стабільність. Такий вибір так собі скажу. І тот, і тот варіант, вони обидва насправді не підходять. Чому? Тому що вони орієнтовані обидва на матеріальне тільки. І тут не вистачає мені такого зваженого виводу, якихось аналітичних таких, знаєте, поглинання в себе, там, роботу зі своїми потребами, зі своїми цілями і так далі. Я цього тут не побачила. І ви будете довго так зависати, тому що двойка пентаклів, вона саме на довгий час так показує, дуже щиро. Тому майбутнє, воно буде з цим <laughs> пов'язано. Все. Да, закритися в собі, закритися в собі. Якщо це про роботу, то, можливо, ви зміните роботу, підете у відпустку, але відпустка, яка може затягнутися. Тобто ви можете тут заліпнути трішечки. І це не дуже добре буде для вас. Історія не дуже. Також це може бути пов'язано зі зміною роботи. Ви захочете повністю змінити свою роботу взагалі. Піти з однієї і думати, куди мені йти далі, тому що там мені не подобається. Не подобається через гроші, через недостатнє оцінювання вас як, ну, скажімо так, спеціаліста, да, майстра в своїй сфері там, і так далі. Вас не чують. І ви відходите від цього. Тут зміна професії, зміна роду діяльності. Тут є навчання або якісь тренінги, якісь поїздки, переїзди і так далі. Тут ситуація на саморозвиток. Вважання, таке вага, вона присутня, да, то, що ви не впевнені на 100%. Давайте подивимося, що привело до цієї ситуації, що вплинуло на неї. Ну, тут дуже просто. Тут про що мені, дівчат? Тут про знецінення, про недооцінення ваших здібностей, знецінення ваших талантів, вашої якоїсь, не знаю, діяльності, да, чим ви займалися. Вас не оцінюють. І відсутність перспектив. В тій діяльності, чому ось так і вважання, да, що я не знаю, куди йти, чи варто це робити, а чи впораюся я там і так далі. Всі ці речі, вони пов'язані дуже сильно з зневірою в себе. Чому-то вас прям на це вплинуло дуже сильно. Давайте подивимося, хто або що вплинув на це. Ну, це королева мечова. <clears throat> Для когось це буде мама, яка не вірить в свою дитину, не підтримує на емоційному такому рівні, да, на рівні почуттів. Ну, відчуває вона в собі потребу підтримати людину, навіть якщо ви доросла людина. Да?
Також це може бути людина, яка виплачує вам гроші, на яку ви працюєте, наприклад. Це може бути якась старша колега, коліжанка або людина, з якою ви пов'язані як конкурентка. В будь-якому разі, кого б з цих трьох я не назвала, вони всі відносяться до вас як до конкурентки. Вони можуть конкурувати з вами по грошима, через гроші, да, по грошах. Вони можуть конкурувати з вами по вашій зовнішності, тобто це різниця в віці, наприклад, або відчуття, що ви там гарна, красива, прекрасна, а вона ні. А також це може бути ревнощі щодо фінансів. Тобто людина навмисно, розуміючи, що ви можете більше і здобути більше успіхів і всього іншого, навмисно вас принижує і таким чином впливає на вас. Тому дивіться, вражина така вона є, вона не вірить в вас, вона заговорює зуби, вона робить все для того, щоб вивести вас на емоції, на негативні. І це завжди чим буде проявлятися, да? Через що це буде проявлятися? Через те, що ви не будете отримувати гроші, через те, що ви не будете отримувати багато підтримки та взагалі успіху в житті, це підтримка від близьких, від сім'ї, від клієнтів, від людей, які платять гроші, від людей, з якими ви утворюєте певні союзи. Це може бути навіть, я ж кажу, що коліжанство, в тому числі, коли підтримка йде з обох боків, ви їх, вони вас, там, да, якийсь колегіум там, або щось таке. І ви не отримуєте цього в повній мірі. Тому на що треба направити свою енергію, тобто по подіях. Це буде змінюватися через те, що ви підете, ви почнете це змінювати. Ви не будете боротися з цією королевою мечовою, ви не будете з нею боротися, ви не будете все, там, я там додаю тобі, треба доказати щось там, підтвердити свою там експертність, наприклад, да, або там, я не знаю, тут такого немає. Навпаки, ситуація дуже прозора і дуже така ясна, що ні, з нею не треба, вона вам не потрібна. Вам потрібно розібратися зі своїми фінансовими успіхами. Якщо для цього, як я сказала, ви можете піти з цієї роботи, ви можете змінити направлення, змінити діяльність або повернутися до того, що ви робили раніше. Да? Тобто на які критерії вам треба опиратися для того, щоб ви могли рухатися далі. На які критерії треба опиратися для того, щоб ви могли рухатися далі, щоб цей такий Ривок був, да, на що? На самого себе, дівчата, на свою впевненість в собі, на свою енергію, на конкурентність, боротьбу, да, тобто треба рівнятися на когось. Треба рівнятися на когось, обрати собі людину як приклад, да, за яким ви будете йти вперед. Розкриття в собі своїх власних якостей, дозволити собі конкурувати, тому що багато людей, вони не хочуть змінювати нічого в житті саме через те, що вони бояться того, що їм доведеться додавати, доказувати, да, додавати, що вони дійсно варті тієї ціни, варті тієї уваги, тих якихось там класних штук, які можуть додати успіх. Тобто, ну, бери та йди, роби, в тебе все для цього є. Ти внутрішньо вільна людина, в тебе є навіть підтримка не тільки внутрішньо, ти достатньо, да, внутрішньо міцна людина для того, щоб впоратися, щоб це зробити. Тобто, перший варіант там був трішки іншим, але другий варіант, хто обрав, я направляю на зміну діяльності. Тобто, ви берете свою історію, свою ситуацію і змінюєте своє життя, змінюєте ту діяльність, яку ви робите. Тут треба змінити роботу або навіть професію. Яку професію вам обрати? Можна подивитися окремим розкладом, тому що це загальний розклад. Мало того, якщо ви загадали ситуацію, пов'язану з особистим життям, на жаль, карти не показали, тут сугубо конкретна матеріальна сфера, і нічого іншого тут немає, тут робота і в першому варіанті, і в другому, але я розумію, чому, дівчат, тому що у нас місяць фінансовий, да, у нас тілець, ну, він сьогодні якраз закінчився, але все рівно я вважаю травень це місяцем фінансів, і я багато розкладів, багато уваги, магії там і так далі приділяю саме фінансовій сфері. Для того, щоб ви могли в цьому році, завдяки цим розкладам, завдяки такої роботі, могли змінити своє мислення, своє життя, змінити якісь речі, які вам це нічого не варте, тільки вподобайки і підписки, і все. Але реально тут дуже класні поради від карти йдуть, і якщо хтось слухає і готовий прислухатися, щось робити, то повірте, це я багато вже сказала. Це, безумовно, просто варіант, яких може бути багато, скільки варіантів в світі, мільярди мільйонів і Google варіантів. Тому я дуже прошу вас підтримати мене, написати, який варіант ви обрали, чи сподобався вам мій розклад. І я дуже бажаю, щоб ці зміни, які будуть в першому або в другому варіанті, привели вас тільки до успіху. Хочу бачити успішних своїх підписниць, щоб у вас все було гаразд, все було добре. Дякую вам за вашу увагу до мене та мого каналу і до зустрічі!